Вітаю, друзі! 16 грудня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Огляд новин за минулу ніч. Минула ніч була дуже важливою для нас, і вона була важливою не лише в Україні, а й навіть на Близькому Сході. Що там, власне, такого відбулося на Донеччині, у Сирії, я вам зараз розповім, що нам дуже важливо. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, знайомим, так як то ви робите завжди. Я вам за це говорю, як завжди, велике спасибі. Отже, розпочнемо все ж таки історію сьогоднішнього дня з Сирії, бо вона направду дуже важлива. Я великий огляд цієї події робив у попередньому відео зі своїм колегою Іваном Усом. Ви можете переглянути його за посиланням в правому верхньому кутку. А тут зараз максимально коротко, що ж там такого трапилося. Вночі проти 16 грудня ізраїльські військові нанесли авіаційний удар, дуже сильний, по військовому об'єкту у сирійському портовому місті Тартус. Чому воно таке важливе, це місто? Тому що там розташована морська база Російської Федерації та судоремонтний завод. Атака була сконцентрована на низці об'єктів саме в цьому місці, і в тому числі в сирійській провінції Латакія. І за даними ізраїльських ЗМІ, які власне підтвердили цей удар, вони влучили в об'єкти, пов'язані з російськими військовими, зокрема на базу, яку використовували військово-морські сили Росії, а також на військовий судоремонтний завод. І там були дуже величезні вибухи, які за своєю силою, дуже нагадували землетрус. Відразу скажу, що зафіксували там землетрус магнітудою 3,1 бала. Підземні поштовхи фіксувалися ввечері за 28 кілометрів від узбережжя міста Баніас. Про це пишуть місцеві ЗМІ і пов'язують ці поштовхи з вибухами на складах боєприпасів російських. Куди ці російські боєприпаси мали їхати? У мене немає сумніву, що на тлі того, що Росія виводить свої війська із Сирії, вони мали їхати до Росії, а потім в Україну на фронт. Іншого призначення просто для них, я не бачу. Є інформація, що там вибухали ракети, нібито іранські. Інформацію поки що уточнюю, бо є такі попередні повідомлення, але конкретніше, я думаю, ми будемо знати буквально, можливо, сьогодні до вечора чи завтра. Ну, як мінімум, головне управління розвідки має це повідомити. Але на рахунок землетрусу, глибина землетрусу вимірюється на рівні 32 кілометри. Поки нема офіційного підтвердження того, що поштовхи були справді спричинені вибухами, втім, у місцевих мешканців сумніву нема ніякого. Нагадую вам, що на території Росії, коли ми атакували один із складів із боєприпасами, також фіксували <laughs> землетрус. Тому, друзі, ці всі речі пов'язані. Єдине, тепер очікуємо реакції від Грінпісу. Що ж вони з цього приводу скажуть?
Коли задають мені запитання в коментарях про те, яка ж нам вигода від того, що Ізраїль атакує там когось десь на території Сирії, я от і пояснюю, що це пряма взаємозалежність. Я розцінюю справді сьогодні цей удар як допомогу Україні, тому що послаблення російських позицій в будь-якій точці світу нам обов'язково плюс. Але в Сирії там не так все просто, тому що представник Організації Об'єднаних Націй закликав Ізраїль припинити завдавати удари по країні, яка стає на ноги після правління режиму Асада, ну і таке інше. І навіть очільник сирійського повстанського угрупування Хаят Тахрір Аш-Шам, якого звати Ахмад Аш-Шара, або його ще називають Аль-Джолані, ну так коротко. Він говорить про те, що це дуже погано, розкритикував Ізраїль за ці удари і каже, ну країна оговтується, хоче стати на ноги, але нагадую, що Аль-Джолані – це колишній член Аль-Каїди, терористичної організації, і навіть на Близькому Сході дуже обережно ставляться до його таких типу прозахідних демократичних поглядів і наголошують на тому, що ну навряд чи він таким точно стане. Українська влада, влада Британії, Сполучених Штатів Америки, Росії співпрацюють зараз. Ну не те, що співпрацюють, а контактують із нинішньою цією офіційною владою Сирії, із Аль-Джолані. Поки що конкретних результатів такої співпраці і контактів немає. Ми обіцяємо в Сирію постачати різноманітну продукцію, борошно, олію. І це, друзі, дуже правильно. І я пояснюю чому. По-перше, ми можемо це продавати туди. По-друге, враховуючи те, що на сьогоднішній день Росія відмовляється постачати продовольчі товари до Сирії, цю функцію можуть виконувати інші і повинні виконувати інші країни, перебираючи на себе вплив на ці країни. Ну а що стосується самої долі Сирії, то це ще питання відкрите. Скільки там країн буде, які там країни будуть, і чим далі, тим більше про це і гучніше говорять. Тому поки що за ситуацію в Сирії слідкуємо, а сьогоднішній удар Ізраїлю по Тартусі був дуже-дуже нам потрібний. Нагадую, друзі, що на території Сирії є ще один дуже важливий військовий об'єкт Російської Федерації – це авіабаза поблизу Хмеймім. На цю авіабазу в останні дні стягують чимало військової російської техніки з різних точок Сирії. Намагаються частину вивести, і також російська влада має на меті залишити свою присутність у Сирії. Але Ізраїлю це, як бачите, не дуже подобається, нам також. Тому тут зараз інтереси Ізраїлю і наші збігаються. На превеликий жаль, така складна і цинічна геополітика, коли інтереси країн збігаються, то співпрацю відзначають навіть із не дуже продемократичними представниками влади, як от і нині Сирії. Тому що або Мохаммед Аль-Джолані, як я сказав, є представником, був, так кажуть, Аль-Каїди, але колишніх не буває, як на мене. Тому за подіями в Сирії треба спостерігати обережно, робити висновки також дуже Змістовно, базуючись на достовірній інформації, на глибокому аналізі, що там відбувається, тому що це справді не так просто зрозуміти, що відбувається на Близькому Сході. Для цього я і запрошую до дискусії на цій платформі своїх колег, які глибше знаються на питанні Сирії, загалом Близького Сходу. І от Іван Ус сьогодні дуже вдало це пояснював, тому ще раз нагадую вам, переходьте за посиланням в верхньому правому кутку, ви справді отримаєте багато цікавої інформації, що стосується подальшої долі Сирії. Ну і також армія оборони Ізраїлю минулої ночі атакувала позиції бойовиків, що працювали під прикриттям в таборі біженців у секторі Газа, і внаслідок удару був ліквідований командир угрупування «Ісламський джихад». Це також правильні дії Ізраїлю, я вважаю, не можна толерувати жодним терористам, які ставлять під сумнів існування суверенної держави Ізраїль. Хоча я бачу, в українському суспільстві думки розділяються, втім ми маємо розуміти, що недоторканність кордонів і превентивні удари сьогодні, дійсно, які зараз здійснює Ізраїль по території Сирії, вони дуже важливі, друзі, і для нашої безпеки. До подій в Україні. Стало відомо про те, що і наші військовослужбовці здійснили дуже успішну операцію зі знищення складу боєкомплектів на Донеччині, на тимчасово окупованій території. ЗСУ безпілотниками знищили ворожий склад артилерійських та мінометних боєприпасів біля села Маркіне на тимчасовій окупованій території Донецької області. Там знаходилися тисячі боєприпасів для БМП, танків, протитанкові керовані ракети, міни, гранати, мільйони патронів різного калібру. Окрім того, поблизу також був склад паливно-мастильних матеріалів, він також загорівся, вибухало всю ніч. Цю операцію проводила Служба безпеки України разом з іншими спецпідрозділами ЗСУ. І мені, звісно, дуже хотілося, щоб таких повідомлень було більше, бо згадуючи, до прикладу, 2022 рік, літо, коли у нас з'явилися хаймерси, то я просто нагадаю вам, що ми щоночі вранці фіксували по кілька, навіть інколи десятків вибухів таких складів, що суттєво знекровило наступальний потенціал Росії, і тоді була проведена успішна військова операція і на території Харківської області було звільнено дуже великі площі від російської окупації, в тому числі і росіяни відійшли на лівобережжя Херсонщини. Тому знищення складів – це справді та мета, якої треба досягати. Чому так мало повідомлень про знищення саме складів боєкомплектів, я вам поки що відповісти на це питання не можу. Втім, обіцяю, що у нас вже дуже багато з'являється нових ракет, великої бойової маси, меншої, які будуть долітати далеко, навіть реактивні і таке інше, безпілотники різних типів.
Тому очікуємо найближчим часом приємних новин. Щодо переговорних процесів, які запускаються командою Дональда Трампа, та реакції сильних лідерів світу цього на такі ініціативи. Подобається вам Папа Римський чи не подобається Папа Римський Франциск, але він є сильним лідером світу цього, хоча його позиція доволі дивна в питанні того, як має закінчитися російсько-українська війна. Він вкотре оскандалився, провів месу, під час якої помилився та закликав до миру між Україною і Росією, і при цьому назвав нас і росіян двоюрідними братами. Ну, треба йому пожити в Україні хоча б трішки, поближче до прифронтової зони, аби зрозуміти, які ж вони нам брати. Двоюрідні, як він каже. Спочатку він просто називав братами, а потім каже, та двоюрідні брати. Найбільш скандальною була заява Папи Римського у березні цього року, коли він закликав нас до переговорів з Росією і вжив словосполучення «білий прапор». Така заява викликала обурення не лише в Україні, не лише в нас, а й в наших навіть західних партнерів. Тим часом скандальні коментарі, які вчора давали українські ЗМІ стосовно інформації про нібито різдвяне перемир'я, яке нам нібито запропонував Орбан, вони знаходять сьогодні своє продовження в інформаційному полі, але вже більш спокійно. Уже українські ЗМІ пишуть про те, що номінований Дональдом Трампом на посаду радника президента з національної безпеки США Майк Волц заявив, що команда Трампа вивчає можливості для завершення війни Росії проти України таким чином, щоб вона не відновилася в майбутньому. Просто раніше якось про це не акцентували увагу. Я неодноразово говорив і критикував позицію команди Трампа про те, що їм потрібно просто перестати стріляти. Тепер риторика змінилася. Команда Трампа розуміє, що просто перестати стріляти – це не просто. По-перше, і по-друге, це не все, що треба зробити. Треба зробити так, щоб Росія не відновила наступальні операції, війну в майбутньому. А це вже завдання складніше. Тут великий комплекс заходів, який потрібно розробити і його практично реалізувати. Волц не коментував, як вони бачать завершення війни, але каже, що фантастична команда, яку збирає сьогодні Дональд Трамп, і вона в цьому плані працює і обіцяє якісь позитивні результати ще до інавгурації до 20 січня. Тим часом всі розуміють фактично в світі про те, що працювати із Путіним, ну, це вкрай неприваблива історія для їхнього іміджу. Як ви бачите, чим далі, тим більше країн відмовляється від контактів із ним. Я маю на увазі зараз дуже цікаву історію, непросту на Близькому Сході Сирію, навіть Ізраїль демонструє свою віддаленість уже від Росії, ну, принаймні, атака по Тартусі – це не випадкова історія. Низка інших лідерів також доволі обережно зараз виказують свою публічну прихильність і навіть вкотре засвідчили свою неготовність тісно співпрацювати із Росією.
У Південно-Африканській Республіці. У 2025 році восени, з період з 1 по 22 листопада, там відбудеться саміт Великої Двадцятки. Хоча до дати проведення ще чимало часу, але керівництво ПАР наполягає на тому, що Путіна не будуть запрошувати на цей захід. Тобто вже сьогодні, рахуйте, що навіть 25-й рік не настав, але Південно-Африканська Республіка говорить про те, що ні-ні-ні, ми цього робити не будемо, тому що є рішення Міжнародного кримінального суду. Ми, як учасники цього суду, повинні будемо виконати цю санкцію, а саме арештувати Путіна, тому вони кажуть Путіну краще не приїзди. І на завершення, друзі, вам ще одна новина, над якою варто попрацювати буде західним партнерам і нам в тому числі, про що багато говорять, і це всі розуміють, але поки що не готові робити відповідних кроків. Я маю на увазі зараз санкційну політику по відношенню до Росії. Сьогодні Європейський Союз має ухвалити 15-й санкційний пакет, який стосується в тому числі санкцій проти компаній із Китаю, які активно співпрацюють з Росією. Я час від часу вам повідомляю про ситуацію в Китаї, вона там непроста, і черговий пакет санкцій, де будуть в тому числі і китайські компанії, це такий привіт Сі Цзіньпіну, що він має отямитися і не підтримувати Росію хоча б на тому рівні, який він сьогодні забезпечує і що дає можливість Росії воювати проти нас. Це доконаний загальновідомий факт, уже який практично не потребує ніяких доказів. Це всім очевидно. Хоча докази справді вони важливі, і інформація верифікована стосовно співпраці Китаю і Росії, це дуже і дуже важливо і актуально. І сьогодні видання «Політико» пише ще один цікавий матеріал, який спирається на повідомлення Головного управління розвідки стосовно тіньового флоту Російської Федерації. Як ви знаєте, адміністрація Джозефа Байдена має на меті ще до завершення своєї каденції запровадити низку санкцій проти Росії, які в тому числі передбачатимуть зменшення спроможностей тіньового флоту, який використовує Росія для експорту своєї нафти. Але там не так все просто, як може видаватися на перший погляд. Справа в тому, що Росія створила тіньовий флот із понад тисячі застарілих танкерів. Не всі навіть перевірені, встановлені, верифіковані і обліковані. Ну, є такий ресурс, який називається War and Sanction, війна та санкції, на якому є зафіксовано 238 таких танкерів, які Росія використовує проти дуже багатьох танкерів, конкретно проти кожного, застосовані санкції Великою Британією і Сполученими Штатами Америки, і країнами Європи. Але оскільки танкерів таких дуже багато, і в принципі кораблі, які задіює Росія для вивезення нафти за кордон, становлять лише 17% світового флоту, враховуючи те, що власники цих суден готові співпрацювати з Росією, то тут мають бути абсолютно інші інструменти, підходи для того, щоб зменшити спроможність Росії отримувати кошти на ведення війни. І, як пише Політико, то для Сполучених Штатів Америки це дійсно зараз серйозний виклик. Враховуючи те, що Дональд Трамп у передвиборчій програмі обіцяв в принципі скасувати санкції, То якраз буде дуже цікаво поспостерігати за політикою і риторикою команди Трампа, як же вони будуть обмежувати спроможності Росії вивозити нафту за кордон. Поки що я не бачу ніяких перспектив от на даному етапі, що якісь додаткові санкції командою Трампа будуть застосовані. Там зовсім інший механізм передбачає Трамп, а саме збільшення пропозиції на ринку нафти за рахунок збільшення видобутку американської нафти. І це справді може обвалити ринок, який стане дуже таким непривабливим для всієї Росії і буде свого роду чорним лебедем для путінського режиму. Такий варіант може бути. Якщо з саудитами, ще раз наголошу, Трамп домовиться, то в принципі це як варіант абсолютно буде виправданим і на практиці дуже-дуже корисним для нас. Тому за цими всіми подіями слідкую, друзі, підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям, обов'язково пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!